Привіт, дівчата! Ось і настав той час в місяці, ті дні, коли мені, як і мільйонам іншим жінок, хочеться їсти все, що трапляється на моєму шляху, плакати і сміятись одночасно, і доводиться терпіти цей жахливий менструальний біль. І якщо ви подумали, о, це про мене, або у мене так само, тоді, перш за все, я вас розумію. А по-друге, продовжуйте дивитись це відео. Я почуваю себе кожного разу однаково. Кожного разу однаково жахливо. Але ці йога-пози, які я вам запропоную в цьому відео, полегшать менструальний біль під час місячних, і я поясню вам чому. Як жінка, я вас розумію, скоріш за всього, ви зараз думаєте, що вам нічого не хочеться робити, окрім того, щоб лежати у ліжку і взагалі не рухатись, особливо, якщо це ваш перший день. Але як викладачка йоги, я вам гарантую, що ці пози принесуть полегшення у ваші менструальні дні. Тим паче, все, що я сьогодні запропоную, можна зробити у ліжку з подушками та з ковдрами, тому вам не потрібно підіймати себе з ліжка. І давайте почнемо з пози метелика, лежачи на спині або супта бада конасана. І цю вправу можна виконати у ліжку. Візьміть подушку і підкладіть подушку під спину. Лягайте на подушку, з'єднайте ступні разом та розкрийте коліна до сторін. І щоб відчути більшу підтримку, ви можете взяти ще дві подушки або, наприклад, йога-блоки, якщо вони у вас є поряд, і підкласти дві подушки або йога-блоки під коліна зовнішньої частини стегон. І якщо ви доволі гнучка і ви думаєте, що мені не потрібна ще додаткова підтримка, сьогодні не про гнучкість, а саме про відчуття цієї додаткової підтримки та затишку. Ви можете тут накритися ковдрою і покласти одну долоню на груди, іншу долоню на живіт, або, можливо, обидві долоні на низ животу, заплющити очі і просто подихати. На своєму місці я поклала би ще одну подушку на живіт задля відчуття додаткового тепла. Залишіться тут приблизно на 5-7 глибоких вдихів та повільних видихів. Ще одна опція, як можна виконати цю саму позу з блоками, але вона вже повинна виконуватися на килимку. Підкласти один блок між лопатками і інший блок під маківку голови. Розкрити руки широко до сторін, і ви можете так само з'єднати ступні разом. Особисто для мене це Одна з моїх найулюбленіших поз. Вона ніжно розкриває грудну клітину, легені, сприяє кращому диханню і тим самим кращій оксигенації тіла. Далі ми зробимо позу дитини або баласана, і її також можна виконати у ліжко. Поставте коліна ширші за стегна, великі пальці ніг з'єднуються, підкладіть подушку під живіт та груди, лягайте на подушку та витягніть руки вперед. Або, можливо, обійміть тут подушку, щоб знову ж таки привести більше затишку та комфорту у цю позу. Заплющіть очі, ви можете тут накритися ковдрою і затримайтесь тут на 5-7 глибоких дихань. Поза дитини ніжно розтягує м'язи попереку та м'язи спини. Іноді навіть я взагалі не відчуваю цю розтяжку у звичайний день, коли я роблю свою практику, але саме в дні менструації я відчуваю цю ніжну розтяжку, яка полегшує біль і знімає біль та дискомфорт з попереку. Далі пачімотонасана або нахил донизу сидячи. Можливо, ви думаєте, що це складна поза і вона дійсно нелегка, але знову ж таки ми сьогодні робимо все у рестораптивному вигляді, тому знову ж таки візьміть всі подушки, <laughs> які у вас є в домі. Спочатку ми підтримаємо коліна, тому підкладіть подушку під коліна. Ви можете тут зігнути коліна і просто розслабити ноги. Візьміть ще одну подушку і підкладіть її на стегна, щоб у вас була підтримка і м'якість між животом та стегнами. Також подушка надає ще відчуття теплоти для животу, що також полегшує біль. Нахиліться, лягайте грудьми на подушку і так само ви можете витягнути руки вперед. Ця поза ніжно розтягує м'язи задньої поверхні стегна, а також попереку і тим самим полегшує біль у попереку та знімає напругу у тазовій області. Далі скручування лежачи. Взагалі скрутки – це мої улюблені пози. Якщо ви вже практикували зі мною, ви знаєте, що я просто обожнюю скручування. Цю позу так само можна виконати лежачи у ліжку. Тому візьміть ще декілька подушок. Ви можете зігнути праве коліно. Давайте почнемо з правого коліна. Зробіть тут вдих. І на видиху підійміть трошки стегна, відправте стегна до правої сторони і відпустіть праве коліно до лівої сторони. Підкладіть подушку під праве коліно. Ви можете ще підкласти подушку до попереку, знову ж таки, для теплоти та відчуття підтримки. Накрийтеся ковдрою, розкрийте руки широко до сторін, або ви можете покласти руки на живіт сьогодні. Заплющіть очі і затримайтесь тут, і просто подихайте глибоко. Не забудьте це зробити на іншу сторону. Скрутки знімають напруження у нижній частині животу та в попереку, а також покращують кровопостачання до внутрішніх органів. Я люблю думати про скручування, наче вони беруть і відчавлюють всі токсини та весь дискомфорт, який в мене є в внутрішніх органах та в м'язах попереку, і полегшують Полегшують страждання. <laughs> Наступні дві пози, які є спірними. І після того, як ми їх зробимо, я розповім, чому вони є спірними. Наступну позу бажано робити на килимку, на підлозі. Навряд чи у вас вийде зробити її у ліжку. Ми зробимо позу мосту з підтримкою, тому лягайте на спину, зігніть коліна, поставте ступні на підлогу. І ви можете взяти тверду подушку, якщо у вас є така тверда подушка, яка не провалюється, або йога-блок, якщо є. Якщо ви використовуєте йога-блок, використовуйте середню або найнижчу висоту. Підійміть стегна від підлоги, візьміть вашу подушку, підкладіть її під поперек, або якщо ви використовуєте блок, тоді підкладіть його під крижову кістку. Вона знаходиться прямо між попереком та сідницями. Відпустіться на подушку або на йога-блок. І тут ви можете залишатися з зігнутими колінами та ступнями на підлозі, або спробуйте витягнути ноги та відпустити п'яти на підлогу. Ця поза ніжно розтягує м'язи животу та полегшує біль та дискомфорт саме внизу животу. Ті самі опції з руками, ви можете широко розкрити руки до сторін, щоб привести більше відчуття розкритості, або навпаки, якщо вам хочеться більше затишку, ви можете покласти руки на груди, живіт або обидві руки на низ животу і залишіться тут приблизно на 5-7 глибоких вдихів та повільних видихів. Друга спірна поза – це ресторативна віпаріта карані або ноги на стіні. Напевно, так це називається українською, я не впевнена, вибачте. Для цієї пози так само візьміть подушку або краще навіть дві подушки. Покладіть подушку прямо під стіну і покладіть поперек на цю подушку і витягніть ноги на стіні. І лягайте спиною попереком на подушку і лопатками та головою просто на підлогу. Ви можете взяти ще одну подушку і покласти її на живіт, щоб привести більше відчуття теплоти до цієї зони. Теплота також, звичайно, полегшує біль. І так само ви можете розкрити руки до сторін або покласти руки на груди та живіт та залишитися тут і попрактикувати глибоке дихання. Віпаріта карані, або коли ми закидуємо ноги догори, покращує кровопостачання до органів малого тазу, до внутрішніх органів животу і тим самим так само полегшує біль та дискомфорт. Тож, чому ці пози спірні? У йога-ком'юніті можна часто почути, що під час менструації не можна ні в якому разі <laughs> підіймати таз вище за серце. Кажуть, що таким чином можна отримати ендометріоз. Але Ніякого наукового підтвердження цьому немає. Я особисто знаю жінок, які люблять робити позу мосту з підтримкою під час менструації, тому що це дуже полегшує їх біль у животу. Але я завжди кажу, слухайте своє тіло. Можливо, одного дня робити позу мосту або будь-які інверсії, а віпаріта карані вважається інверсією, не буде відчуватися вам правильним, або це не буде надавати ніяких полегшень, або іншого дня ви відчуєте так, наче вам от прямо зараз треба зробити інверсію або позу мосту. Тому завжди слухайте своє тіло і завжди звертайте увагу на відчуття, які вам дає та чи інша поза. Менструація – це чудовий час для дослідження інших аспектів йоги, таких як медитація та пранаяма, дихальні практики. Тому я вам раджу подивитися це відео про ефективні дихальні практики, які допоможуть зняти напруження та стрес.